Проводили це з бюджетних коштів, але сьогодні, на превеликий жаль, можливо, не можу знайти таку невелику суму для бюджету для того, щоб зробити свято для першокласників. Тому прийнято рішення мною зробити це свято невеличке, але зробити з нашого офісу. Ми закупили набори першокласника для перших класів, а так як дуже багато до мене було звернень батьків тих дітей, які в минулому році не отримали набори першокласника, тому ми прийняли рішення зробити свято і для другокласників. Зараз ми видамо першокласникам всі набори і потім будемо видавати для другокласників.
А що в них входить? Це, ну, бо,
Входить те, що саме необхідне для того, щоб батьки повели дитину до першого класу. Ви можете подивитися, це не є секретом, будь ласка, будь-який набор розберіть, тільки обережно так само покладіть на місце.
Угу.
а якщо не секрет, е, скільки витратили на ці всі набори?
Це не є секретом, ви можете взяти, розкласти цей набор, піти в будь-який магазин канцтоварів і подивитися, скільки це коштує.
Угу.
Угу. А ви вже трохи згадали про те, що міська влада зараз не справляється навіть з забезпеченням першачків. Як би ви зараз, наприклад, оцінили б, ну, взагалі міську владу?
Ви знаєте, я завжди казав і кажу, що міську владу повинна оцінювати громада на виборах.
Угу. І ще одне таке питання щодо вашої справи поновлення на посаді. Можливо, трохи не цієї теми стосується. Е, Як ви оцінюєте свої шанси повернутися на посаду?
Шанси завжди та людина, яка звертається до суду, то свої шанси оцінює на сто відсотків. Якби я не оцінював свої шанси, я б не звертався до суду, так чи ні?
Ну, логічно.
Да.
А якщо поновитись на посаді, от перші такі пункти, щоб якісь реформи, зміни запровадили.
Якщо повернуся, якщо повернуся, тоді будемо розбиратися.
Так. Дякую.
Угу. В принципі.